О, емоції були такі, що навіть не передати. Це клас. <laughs> Ти розумієш, що ти щось так, якийсь кусочок певний, певний якогось механізму, і ти виконуєш свою роботу, і саме в цей день ти її чітко зробив. Ми захищаємо нашу батьківщину. Це для нас перше завдання. Сенс нашої роботи, я вважаю, що наша робота – це ж да, маленький якийсь механізм дуже великого процесу. Мотивація повинна бути для кожного своя. Моя мотивація така, що я хочу, щоб мої діти, я ж говорю, бігали тут вдома, а не десь за кордоном і не під флагами якогось триколора, а під нашим прапором. Мотивація не допустити ворога і не дати йому зайти сюди. Я не дуже хочу цих освободителей тут. Я хочу, щоб мої діти росли в вільній Україні. Це безоговорочно. Виїжджати ніхто нікуди не збирався. З перших днів ми прийшли і ми були готові до любих завдань. А як тікати, а як потім дітям в очі